Завод «Ремсинтез» – український виробник сільськогосподарської техніки.
Доброго дня, ви на каналі заводу «Ремсинтез». Сьогодні ми хочемо показати нашу модернізацію сошника на наших малих сівалках. Ну, а також з'їздити на поле і подивитися сходи, які ми отримали після посіву нашої нової сівалки СІЧ-3. Ось така наша модернізація нашого сошника. Що ми тут зробили? Ми вирішили облегшити цю конструкцію всю. Також відмовитись від класичного корпусу. Чавунний корпус дуже важкий. Ну, якби, треба було, щоб правильно була, так би мовити, відцентрована по масі сівалка. Тому ось таким ось чином переробили. Зробили цільну конструкцію, поводок разом із, так би мовити, корпусом. І ось така штампована вже ступиця використовували. Вона дуже гарної якості, стальна. Диск сошника класичний, 350 мм. Ось такий загортач теж, такий, в принципі, як він і був на сівалках від самого початку. Ось таким ось чином виглядає наш новий сошник. Нагадаю, що даний сошник працює на резиножгутових таких от амортизаторах. Це хлопці резиночки беруть для того, щоб рівно прикручувати, щоб вони не, щоб вони на своєму місці були, коли вони їх встановлюють, прикручують. Навісна сівалка. Також трошки зменшили вагу підніжки. Тут є у нас ще одна сівалочка зі старим зразком. Ось так, бачите, як він виглядає. Але вона на порядок важча. Ну і тому ми вирішили ось перейти на таку конструкцію. Так, це сівалочка 2,4 з туковою системою. Це теж. А тут ось ми маємо ще сівалочки 1,8 метра з туковою системою та без тукової системи. Це більш під менші трактори. Т-25 продавали, справляється. Китайські трактори деякі справляються, в кого вантажопідйомність навіски там біля 550-600 кг, то теж бере. Ну, як правило, це від 35 сил. 25-сильні вони піднімають, але проти балансир потрібен такий нормальний напередок для того, щоб він справлявся. Але теж піднімає, ну, можливо, на, скажімо так, на якихось крайніх можливостях навіски, але теж такі у нас були клієнти, які користувалися. Але все ж таки рекомендуємо від 35 сил або ж на Т-25. Саме на Т-25. Бачите, також тут ми є такий утримувач, який в транспортному положенні дозволяє не провисати сильно сошникам, не битися в землю, коли от на розворотах або ж до поля їхати. Якщо ось такий з труби круглої, така підтримка. Вона закріплена до цього брусу, який провертається при регулюванні глибини, тому ніяким чином воно не ограничує ход сошника. Ця труба, вона двигається разом із цим брусом. Ось. Ну, ось, в принципі, такі модернізації нашого сошника. Вони, можливо, і не суттєві, скажімо так, але це зменшення ваги, це більший діапазон, скажімо так, тракторів, якими можна працювати з даними сівалками. Ну, а ще, можливо, деяке здешевлення. Зараз це перерахуємо. Можливо, ще буде і якесь здешевлення завдяки такому більш простому конструктиву сошника. Ну, зараз поїдемо на поле і подивимося на наші сходи пшениці. Сходи отримано. Ми довго не показували ці сходи, тому що поле дальнє і був неможливий туди проїзд. Там, скажімо так, дуже, дуже грязно було і не могли ми туди доїхати. Ну, але зараз вже погода така зимова, підмерзло, тому ми поїдемо і подивимося на ці сходи, покажемо вам їх. Так, ось ми і приїхали вже до поля, добралися. І зараз покажемо вам, які сходи. Ну, ось такий фон поля. Нагадаю, це 20-те міжряддя. Сіяли ми сівалкою СІЧ-3 нашою новою. З електроприводами вона у нас була оснащена тут електроприводами. Володя тут експериментував, краї засівав з однією нормою. Потім вже далі всередині поля вже була інша норма. Ну, коротше кажучи, ось фон можете бачити. Сіяли ми 14 жовтня.
То, наче як пізнувато, але раніше не було змоги, там були дуже дощі рясні у нас і неможливо було зайти в поле раніше. Тому сіли 14 жовтня. Це хлопці пішли перевіряти стан посівів. Так, ну ось, зараз ближче роздивимось. Ось такий має стан пшеничка. Не дуже вона так розкущилася, але я ще раз скажу, що сіяли пізнувато, ну і невеликі норми. Володя, значить, виставляв норми там від 50 до 70 штук на метр. Ну, в залежності, ще раз повторюсь, краї з однією нормою засівали, середина вже з іншою нормою. То ось так. Зараз відкопаємо, подивимося, як у нас з глибиною вийшло. Чи витрималась глибина. Значить, пробуємо ми відкопати, але земля промерзла. І промерзла так доволі глибоченько, що такою лопаткою не справишся. Виставляли десь 4-5 сантиметрів класичну глибину.
Да, ось, в принципі,
Так, плюс-мінус воно і є.
ось вона.
Угу. В принципі, ми і не сумнівалися в тому, тому що наші сівалки Січ, вони вже давно працюють в господарствах. Просто саме ця сівалка 3-метрова у нас нова модель, а так то самі сошники, конструктив сошників. Ми вже декілька років працюємо і паралелограмним сошником. Тут, до речі, паралелограмний сошник працював, тому глибина витримується навіть ще краще, ніж маятниковим сошником. Ну, в цілому, загальний фон поля виглядає ось так.
Ну, вона в воді.
Наразі вже грудень місяць, то ось так це виглядає. Володимир в цілому задоволений. Володя, ти задоволений?
Звісно, задоволений.
Але він сіяв ще свою основну частину посівів, засівав свою пропашною сівалкою Церера, то теж дуже довольний, подобається йому. Коли опорне експериментувати, да, і каже, опорне колесо, там, де опорне колесо в зоні падіння насіння, то краще, найкраща глибина там витримується.
Експериментувати подобається.
Тому теж у нас в планах такий сошничок зробити на Січ.
Будемо працювати над цим. Ну, наразі все. Показали вам наші модернізації, наш сошник на міні-сівалки нового зразку. Показали посіви від сівалки СІЧ-3 на паралелограмному сошнику на електроприводах. Ну, в принципі, будемо далі працювати, вдосконалювати нашу техніку. Будемо обов'язково це все показувати в наших відео на нашому каналі. Підписуйтесь, ставте лайки. До побачення.